26 лютого у залі засідань міськвиконкому відбулася зустріч керівників підприємств, установ, організацій, депутатів міської ради та представників активу міста Коростеня з міським головою Володимиром Москаленком. Під час зустрічі обговорили суспільно-політичну ситуацію в Коростені та озвучили пропозиції, як зберегти громадський спокій. До зібрання звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Нам на сьогодні потрібно розуміння, що проходить в нашому місті, розуміння, які дії проводить влада, впевненість в тому, що ми проводимо. Ну і саме головне – заспокоїти наших людей. Тому, знаєте, слухи різні ходять, що там вже міський голова написав там заяву, що заступники вже звільнені, що розпущена міська рада, що не працюють багато керівників і таке інше. Я хочу вас заспокоїти, поки всі на місці, всі працюють. Зрозуміло, що в нас різні люди, різні політичні погляди, різна емоціональна забарвленість стосунків. Які б не були революції, що б не було, але життя ж не зупиняється. Більш того, воно продовжується, і ми спільно відповідаємо, ті, хто знаходиться в цьому залі, а тут депутати, керівники підприємств, за ці процеси, які йдуть в нашому місті. Але в загальному плані, якщо брати все наше місто, то наше місто спокійно на сьогодні, слава Богу, завдячуючи вам, сидящим в залі, просто нашим людям. І мені б не хотілося, щоб цей спокій якось порушувався.
Володимир Москаленко наголосив, що незважаючи ні на що, місто має працювати, люди отримувати пенсії та заробітну плату, не боятись відправляти дітей до школи. Підтримав міського голову і голова асоціації Рада керівників міста Коростеня, депутат обласної ради Василь Куницький. Василь Іванович закликав до спокою в місті. Він наголосив на тому, що життя в Коростені не зупинилося після того, як відбулись зміни в державі. Не можна руйнувати те, що будувалось роками. Депутат міської ради Олег Головійчук за євроінтеграцію та покращення життя. Проте зміни мають відбуватися без руйнації і жертв, зазначив Олег Сергійович. Він закликав до співпраці з представниками нової влади, але слід враховувати думку всієї громади міста Коростеня. Депутат міської ради Олексій Гресь звернув увагу присутніх на те, що древлянська громада витримала багато випробувань за час свого існування. Тому коростенці мають свою думку на будь-яку подію. Вони звикли самі гуртом вирішувати свої проблеми. Ми всі готові до діалогу і не варто використовувати силові методи. Олексій Петрович запропонував зібратися у більш широкому колі разом з громадськістю міста та прийняти звернення до нинішніх органів влади, де висловити свою думку, бачення та схвильованість тим, що відбувається в державі.
Депутат міської ради Володимир Боровков також закликав до спокою та порозуміння. Він наголосив, що серед ідеалів Євромайдану немає слова «диктатура». Тому засуджує будь-які прояви диктатури, варварства чи силових втручань з будь-якого боку, чи то новостворених організацій, чи то діючої влади. Депутат міської ради Катерина Сатяєва наголосила, що всі питання потрібно вирішувати у правовому полі. Перед присутніми виступив і голова громадського об'єднання «Древлянський рух» Геннадій Пашинський, який має пряме відношення до громадської організації, яка перебуває на першому поверсі міської ради. Він запевнив присутніх у залі, що треба почекати ще кілька днів, і ситуація остаточно з'ясується. Коростенець Віктор Маліновський також звернувся до зібрання. Він, як і більшість людей, хоче змін. Та з сумом у серці згадує Небесну сотню людей, які загинули на Євромайдані. Серед загиблих і коростенець Сергій Кемський. Присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих. Від молоді міста на підтримку діючої міської влади та Володимира Москаленка виступив Андрій Василенко. Він наголосив, що сила коростенців у єдності. Тільки разом можна подолати будь-які проблеми. Сергій Очерклевич висловився дуже коротко – афганці з міським головою. Підсумовуючи зустріч та враховуючи пропозиції, міський голова Володимир Москаленко наголосив, що найближчим часом одна з вулиць носитиме ім'я загиблого євромайданівця Сергія Кемського. На ім'я мами героя буде відкрито рахунок, кошти зможуть перерахувати всі бажаючі. А в загальноосвітніх школах пройшли уроки мужності та дні пам'яті, де пригадали тих, хто віддав своє життя за зміни в Україні. Головне ж завдання міської влади – забезпечити спокій в Коростені.